Отже, після того, як на попередньому уроці ми виконали практичну роботу, сьогодні нашим завданням є впоратися із рівняннями завдання першого і другого. В учня Шкоропада, що знаходиться в списку під номером 14, виконувались відповідні вправи. І, як бачимо, він виконав їх абсолютно правильно. Це учнівська робота. Поставимося поблажливо до помарочок і не зовсім чіткого почерку, але за це завдання наш учень групи ЕОМ 21 одержує оціночку за завдання друге 2 бали і за завдання третє 3 бали, оскільки ці вправи були ним виконані абсолютно вірно. Таким чином, сьогодні учень Шкоропад на уроці одержав 5 балів. Разом із попередніми 2 балами за попередній урок він має на сьогоднішній день 7 балів. Але в нього ще попереду дві вправи із двох наступних уроків.